Кошенята, попліткуємо, говоримо про сина Анатолія Анатоліча, Селена Гомес, Аліна Шаманська, Супермама 8 та СОЛНЦЕВ-КОЛГАНОВ. Мощуйтесь зручніше, наберете чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. Друзі, за доброю традицією, з вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар. І я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму, ви залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. Зараз у нас буде досить гіперчутлива тема, яку все ж таки прокоментувала Юла, дружина Анатолія Анатоліча. Давайте подивимось, що взагалі сталося і який коментар ми отримали від Юли.
Друзі, привіт! Хочу прокоментувати заголовки, які повиходили з приводу затримки мовлення нашого Ніла. Ну, по-перше, що я вам хочу сказати? Значить, якби в мене була перша дитина, ну, мабуть, би я парилась, тому що щось не по книжках, щось іде не так. Але я знаю, що в мене Аліса почала говорити після 3, Лоліта почала говорити, наприклад, дуже рано, там в 2 вона вже говорила. А Ніл, <laughs> я думаю, що він свого тата, тому що у тата теж була затримка мовленнєвого розвитку, тобто Анатоліч почав говорити пізно. І подивіться, зараз рот йому просто не закриєш. Тому я, чесно кажучи, не парюсь взагалі. Головне, що інші показники в нього всі в нормі, він здорова дитина по всіх параметрах і розумового обстеження, і внутрішнього, тому просто йому потрібен свій час, ось і все.
Взагалі, на мій погляд, тема дітей, вона є гіперчутливою. Звичайно, що для ЗМІ це буде клікабельно. Повинна бути якась межа морально-етична, як мінімум, коли говоримо про здоров'я, про дітей. Тому що це такі досить особисті теми і є, на мій погляд, порушенням особистих кордонів. Але, знову ж таки, якщо це робить публічно сам артист, виконавець, медійна людина, байдуже, про щось заявляє, відповідно, ЗМІ нічого не порушують. Тому виникла така ситуація, і добре, що Юла в якості першого джерела, недаремно в неї своя піар-агенція, від першого обличчя прокоментувала, тому що, мені здається, воно б неслося і не в найкращому ключі. Потім породжуються такі чутки, від яких сохнуть вуха. Погоджуєтесь зі мною чи ні, давайте дискутувати в коментарях.
А прямо зараз я вам зачитаю новину про Селену Гомес. Отже, Селена Гомес отримала статус мільярдера в 32 роки, після того, як зробила статок завдяки своєму бренду косметики. Актриса та співачка презентувала Rare Beauty у лютому 2020 року, назвавши його на честь свого альбому Rare. Відповідно до інформації Bloomberg, зірка увійшла до елітного клубу, оскільки її статки зараз зросли до 1 мільярда 300 мільйонів доларів. Вау! Ну, тобто пішла по стопам Ріани, зрозумівши, навіщо. От навіщо мучитись, їздити в світові тури. Взагалі, шоу-бізнес – це така нестабільна штука. Ти коли вкладаєш кошти в реліз, ти не знаєш, воно спрацює, не спрацює, заробиш ти на цьому, не заробиш, як воно взагалі буде відбуватися. А тут косметика стабільно, люди купують, і ти ще й рахуєш мільйони, мільярди. Тож Селено молодець, немає чого навіть додати. Я ж кажу, Селена Гомес – це стабільний персонаж, який буде в шоу-бізнесі ще дуже-дуже багато років. От побачите. І все в Селени буде чудово. А далі у нас з вами мова піде про Аліну Шаманську, яка шукає собі помічницю. Дивимось.
Звісно, потрібно розуміти усе навантаження. На зв'язку потрібно бути майже 24/7. Вихідних в мене немає, тому і на вихідних, можливо, будуть якісь завдання. Не говорю, що там з 7 до 12 вам потрібно буде працювати і на вихідних. Бувають дні, коли взагалі у вас не буде навантаження, наприклад. Але в цілому просто готовність комунікувати без вихідних маю на увазі. Не може бути такого, що ви кажете, от в суботу мене немає. На жаль, саме моя асистентка такого дозволити собі не зможе. Тому розумійте всю відповідальність і тільки тоді мені пишіть. І щоб вас не викликало у вас. Я пам'ятаю, колись одну з своїх асистенток попросила, чи то їжу мені замовити, чи що. І вона така, ну, типа, що це дуже низько для неї. Ну, а треба розуміти, що таке особистий асистент. Тому краще погугліть, прочитайте, хто. І дуже важливе, просто найважливіше на першому місці, щоб це була позитивна людина, яка оптимістично дивиться на це життя, щоб в неї нові завдання, яких буде дуже багато, не викликали «О Боже, яке нещастя, як все погано, я втомилася». Ну, тобто, має бути багато енергії, це має бути людина, яка кайфує від роботи, яка кайфує від того, що вона робить, тому що теж був досвід працювати з людьми, для яких прям трагедія, все трагедія. Я не хочу трагедії додаткової в своєму житті ще й з асистенткою. Суперпозитивна, оптимістично налаштована людина, яка готова виконувати нові завдання, цікаві, побутові, шоу-бізнесові, блогерські і так далі. Комунікація з людьми, забронювати там терміново студію, обдзвонити умовно, замовити ту ж їжу, записати кудись мене, потім тримати зв'язок з якоюсь клінікою і так далі. Ось таке все таке. Дивіться, і остання сторіс на цю тему. Людина, яка має досвід роботи особистим асистентом, вона ніколи не буде ставити подібні питання, тому що вона в курсі. Тут вам навіть Було лінь загуглити, що це і що треба робити. Тому такі люди мені точно не підходять. Будь ласка, навіть не пишіть і не питайте. Я не буду нікого навчати, в мене немає на то ні часу, ні енергії, ні
Ви знаєте, на мою суб'єктивну думку, це найневдячніша абсолютно позиція в команді медійної людини. Хто в курсі, не в курсі, в 21-му році я проходив кастинг, <laughs> не кастинг, співбесіду до Олександра Волошина. Я не знав, до якого блогера йду, тому що просто сказали шукать помічника медійній людині. Я прийшов на співбесіду, ми поспілкувалися, мені не відразу розкрили карти, потім сказали, що це Олександр. Я сказав: окей, знаю, хто це. Потім у нас була особиста зустріч з Сашком, все було окей. І от у мене починається перший робочий день. І оце просто несеться, там те треба, там те треба, там те треба. Я трішки по-іншому собі уявляв позицію, тому що насправді помічник повинен жити медійною людиною. Помічник повинен жити твоїм життям, не своїм. Своє життя, воно просто не дозволяється в рамках даної діяльності. І в нас була ситуація, я якраз захворів, ковід, знову, я вже не знаю, скільки разів на нього хворів, і мені треба було привезти Сашкові лінзи. І він знаходився на іншому кінці міста. І я йому кажу, що я можу забрати і передати на таксі. І відповідно, ну, типу, чи виділять мені розходник? Я не знаю, як це сказати правильно українською, вибачте. Мені сказали у відповідь: це твої проблеми, як ти мені привезеш ці лінзи, вони мені потрібні зараз. І з твоєї зарплати, ну, грубо кажучи, виходить так, що усі проїзні моменти, вони лягають на твою відповідальність. І отримуючи 3 копійки, з цих грошей ще вираховуються ось ці розходники, які є досить об'ємними за місяць. Я просто сказав: вибачте, не зможемо працювати. Я по-інакшому уявляв собі цю позицію, тому що я не є помічником. Я ніколи не був на другому плані, і це по життю не моя позиція. Я завжди відносився до категорії лідерів, і для мене це досить некомфортні умови праці. Вот. Чомусь Сашко якось озвучував вже в своєму інстаграмі, що це він мене звільнив. Ну окей, нехай буде так. Особистої неприязні чи якихось розбірок в мене з Сашком немає. Ну, типу, це був досвід, це нормально. Аж одну добу, навіть менше, <laughs> 5-6 годин пропрацював. Вот, таке буває, коли люди, ну, не підходять одне одному. Хтось собі уявляв таку людину на позиції, ти собі уявляв це абсолютно інакше. Сталося, як сталося, тож, Саню, я думаю, тут нам немає взагалі чого ділити і сперечатись, тому що, ну, як є, ну, мені немає чого приховувати. Вот, і Це настільки тяжка робота, я не знаю, хто готовий в сучасному світі ось так віддаватися сповна медійній людині і повністю проживати її життя. Хто приходив на роботу, на співбесіду до медійних людей, або у вас був досвід співпраці, будь ласочка, напишіть директ мого інстаграму. Це буде чудовим штрихом до портрету. Ми все там зашліфуємо, щоб не було зрозуміло, хто нам злив інформацію. І обов'язково поділимось в наступних випусках. Давайте спілкуватися в коментах. Супермама, восьмий сезон, нарешті вийшов. І ви знаєте, я розумію, що це трешаніна. Я розумію, що там настільки все перекручується і настільки все перероблюється, аби глядачеві було цікаво спостерігати за шоу. Проте це ось те guilty pleasure, яке дозволяє тобі переключитися і не бути в контексті того складного життя, в якому ми зараз знаходимося і живемо. Хто переглядає Супермаму задля того, аби перепочити і просто провітрити свої мізки, давайте поспілкуємось, подивимось, як нас багато. На завершення, от знову ж таки, я майже ніколи не говорю про росіян, але вони періодично, інколи в рідкому випадку проскакують. Значить, там несеться скандал, Рустам СОЛНЦЕВ-КОЛГАНОВ, я його пам'ятаю, господи, з «Дому 2». Це був єдиний сезон, який я дивився. Він взагалі був тоді з парою, з Олесею, рудою такою жіночкою. Це все, що я пам'ятаю. Значить, цей оглядач російського шоу-бізнесу підтримує Україну і живе за рахунок донатів. І просить українців донатити йому. Друзі, ви серйозно? Хороший русский, да байдуже, хороший він чи поганий, він русский. Якщо ви хочете задонатити, будь ласка, задонатьте Збройним силам України, притулкам, дитячим будинкам. Є кому допомагати. От як? Я не розумію цих людей. Ви ж дивитесь, споживаєте контент росіянина, який здебільшого говорить про російський шоу-бізнес. Так, він типу підтримує Україну. Але ж ви споживаєте російське, проросійське. От щоб що, поясніть мені, будь ласка, бо для мене це не зрозуміло. І я взагалі на це не звернув увагу і не коментував би, якби не наші підписники, які почали писати, прокоментуй ситуацію з Рустамом Солнцевим, який постійно агресивно ось так вимагає донати, тому що йому немає за що жити. Та є йому за що жити. А ви йому несіть, несіть, несіть. Да краще своїм допоможіть. Що з вами не так, люди? Чому я взагалі повинен це пояснювати? Тому, будь ласочка, робіть висновки та обдумані кроки. Такі у нас сьогодні новини та плітки. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар. Ну а я не прощаюсь, кажу до зустрічі в наступному випуску пліток, які виходять кожного дня на цьому каналі, окрім суботи.